Після двох поразок у Києві від Аврори у матчах четвертфінальної серії плей-офф до трьох перемог, чемпіонату Екстраліги України з футзалу перед першим подібним у рідних стінах, ситуація для сухої балки жовті води максимально ускладнилася тим, що на звітний поєдинок через низку різних причин і обставин господарів у протокол зустрічі внесли всього лише сім польових виконавців. Зрештою, до їхньої честі протягом 26 хвилин матчу. Вони ні в чому не поступалися переможцю регулярного чемпіонату, допоки на 26-й хвилині Сагайдачний не відібрав м'яч у ніжника і, опинившись на одинці перед воротами, влучно гепнув з носака. Поновили рівновагу жовтоводці через три хвилини. Наразі настала черга відібрати сферу Легензевичу у воротаря Гостей Савенка обабіч центральної лінії поля, після чого йому нічого не залишалося, як покотити її у порожні ворота. На жаль, на екваторі тайму вже грубо помиляється Сухий Войтович, блискавична контратака Аврори і Станіслав Моспан знову виводить киян вперед. минає якихось півтори хвилини. Гості проводять розкішну трьохходівку з власної половини поля і поночовний. Десь у схожому з попереднім стилі збільшує відрив своєї команди у рахунку, проте господарі не здаються, періодично переходять на гру з п'ятим польовим і під час однієї з філігранних атак скорочують відставання до мінімуму завдяки голу Ніжника. На жаль, за короткий проміжок у його останній не міг. Вчасно накрити Семенченка і той, опинившись на одинці перед володіннями господарів, шансів Войтовичу не залишив. Далі мало місце відверте догравання зустрічі, хоча черговий наступ сухої балки з п'ятим польовим захлинувся, контратака і Чебиряк забиває п'ятий м'яч. 5 2 Перемога Аврори у третьому матчі і жовтоводці вибувають з пайоф. Втім, дорікнути їм ні в чому. Вже у першому для себе сезоні серед елітних вони змогли кваліфікуватися до вісімки кращих регулярного чемпіонату і стали фіналістами Кубка України, за що велика дяка засновникам, керівництву, тренерському штабу і гравцям команди. Як всі вони стверджують, в унісон далі буде. На жаль, сезон для нас завершився. Я хочу просто подякувати нашому руководству клубу за їх терпіння, за те, що вони в нас вірили. Хочу подякувати вболівальникам, нашим хлопцям, подякувати. Так, да, в нас є, є певні проблеми, є травми, тому, тому нам було важко. Ми сьогодні сражались, але бачите, мабуть, мабуть, нам ще рано. Мабуть. Завдання, яке було поставлено руководством клубу, ми то виконали, але хотілося б краще. Як будь-якому тренеру, хотілося б краще. Значить, щось моя недороботка. коли програє команда, то тренер має брати на себе відповідальність, тому вся відповідальність лежить на мене, на мені, тому ну, я беруся на себе. Якось завдання та виконано, але якесь таке ну, настрій не дуже. Нам треба рости, треба йти вперед. Зараз проаналізуємо ситуацію та будемо щось думати далі. Е, ну, Бачити травми. Ну вони ж з чогось з'являються. Ці травми, значить, щось було неправильно. Будемо щось робити, якісь виводи і йти далі. Натомість, Дніпровський атлетік футзал після однієї перемоги у двох матчах у Києві над хітом. У разі успіху в обох наступних домашніх поєдинках отримував можливість вийти до півфіналу або, як мінімум, перевести серію у контрольну зустріч, яка знову ж таки мала відбутися у столиці, і саме подібну тезу підтвердив результат третього і першого матчу Атлетіка в рідних стінах. Після обміну гострими гольовими моментами, наступним таким, на 13 13-й хвилині, скористалися гості, коли простріл зліва по діагоналі Мельника на дальній стійці замкнув жук. А ще через 10 арбітер владів гру рукою у власному штрафному майданчику господарів Кримкового і жук пострілом з позначки, оформив власний дуплет і подвоїв перевагу своєї команди. У другому таймі на 26-й хвилині олкіпер столичних Сухов розпочав атаку першим пасом. На Чернявського той віддав далі який на Мельника, який одинці технічно розібрався з воротарем Дніпровців. Далі вже сам Чернявський скориставшись неточною передачею Дніпровця на свого партнера. Після чого м'яч опинився в його ногах, який він невимушено спрямував у порожню площину білого прямокутника. З екватором другої половини зустрічі швидка контратака Чернявський Мельник завершилася гольовим пасом останнього на жука, який оформив хет-трик. Крапку у поєдинку за кілька секунд до фінальної сирени ударом в ніким не захищені ворота поставив журба. 6-0 успіх святкує хід, і за великим рахунком, вже у наступному матчі, може святкувати успіх у серії а в разі поразки отримує право на переведення її п'ятого вирішального поєдинку додому. Проте дебют другої зустрічі у Дніпрі не віщував нічого такого подібного, коли кияни вже на четвертій хвилині повели у рахунку. Після ауту жук замкнув простріл. На дальній стійці. Але за 10 хвилин по цьому господарі поновили рівновагу. Після стрімкої контратаки вони заробили право на футзальний пенальті, коли популярні збили у власній карній зоні щура, і Калашник гарматою з позначки результативно реалізував вирок арбітра. Втім, і то ще було не все. Перед сигналом на відпочинок Атлетік повів у рахунку, забивши гул у роздягальну, автором якого став виставний. Зрештою, неприємності для хіта продовжилися і після перерви, коли вже на першій хвилині другого тайму Дніпровці довели свою перевагу до плюс два. Подачу з кутового на дальній стійці замкнув Файдер. Столичні не стали довго запрягати і, рятуючи становище, вже за 10 хвилин до фінальної сирени стали грати з п'ятим польовим, що і принесло їм успіх, коли «Педяш» у ближньому куті воріт знайшов шпарину між стійкою і голкіпером, спрямувавши туди сферу у сітку. Протягом восьми хвилин, що залишалися до фінальної сирени, популярні робили все можливе, щоб бодай зачепитися за нічю. Хоча в декількох епізодах вони були близькими до того, щоб і пропустити. Проте рахунок на табло змін не зазнав 3-2 на користь господарів, і серія повертається до Києва, де у середу, 14 травня, і відбудеться вирішальний п'ятий поєдинок, який визначить фіналіста хлопці сьогодні молодці, видали таку гру. Ми в роздягальні домовлялися, да, що є і такі поразки, як учора. Це треба пережити, через всі ці моменти пройти, пропустити через себе. Вони сьогодні, сьогодні великий крок вперед зробили. По впевненості в собі ми хочемо від них, щоб вони вірили в те, що вони можуть грати проти любої команди. Сьогодні на нашій вулиці свято. Ми дуже раді, що ми вернули борг нашим вболівальникам за вчора. Велике їм дякую, приходять. Я чесно думав, що буде ну, менше глядачів, але молодці не бросили команду з такою підтримкою. Почати до Києва, зараз порадіємо трішки і в середу по регламенту вже гра. Дай Бог нормально відновитись, залікувати травми. Будемо готуватися, як показує гра, що все можливо, треба зробити все від себе залежне. І... Я думаю, це буде гарно і дякую велике нашим керівникам, що вірять в нас, глядачам і хлопці. Це великі молодці. І я дуже вдячний за самовіддачу, за все сьогодні свято на нашій вулиці.